Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Звичайно, в нашому житті ми пробуємо завжди шукати якісь рішення. Приймаємо одне, друге, часом щось вгадаємо, часто не вгадаємо в тому рішенні, часто маємо якусь одну думку, інший підхід, щось виходить, не виходить, так і ціле життя. Стараємося якнайкраще, виходить не завжди найкраще. Чому так є? Тому що ми діємо на основі своїх знань і досвіду, свого розуміння. Будь-які наші знання, будь-який наш досвід, розуміння – це наше. Кожна ситуація, перспектива унікальна, неповторна. Ми не можемо зрозуміти, як воно буде далі, що буде, чи моє те рішення добре, чи не до кінця добре. Може, хочемо якнайкращі, добрі маємо наміри, але куди ці мої наміри доведуть? Тому для християнина є неймовірно важлива це молитва. Що є молитва? Бо молитва – це буття з Богом. А в Бозі ти приймаєш найкраще рішення. Тому неймовірно наш стосунок з Господом Богом. Неймовірно приділяти час на молитву. Молитву особисту, спільну, буття з Богом. Бо в молитві ми тестуємо те, що ми продумали, намріяли, зважили, вирішили. В молитві Бог нам просвітлює, дає розуміння, свідомість. Тому трудімося, стараємося, прагнемо, але завжди пам'ятаємо, молитва має бути все тестувати і стояти на першому місці.